Привіт! Подивись на картинку і скажи, яка зараз пора року? Осінь. А давай ми з тобою пригадаємо, яка ж вона осінь? Золота, чарівна, різнобарвна, сумна, дощова, вітряна. А якою ж буває погода восени? Якщо йде дощ, яка погода? Дощова. Якщо дме вітер, яка погода? Вітряна. Якщо холодно, яка погода? Холодна. Якщо похмуро, яка погода? Похмура. Послухай віршик. Стоять осінні клени у барвах золотих і дивляться на мене, а я дивлюсь на них. Ось листячко упало, зігнувся я до листка. Він жовтий і трипалий, мов лапка в гусака. Листя, що опадає восени з дерев, це не сміття. Вкриваючи землю, наче килим, опале листя захищає ґрунт від промерзання. Розкладаючись у ґрунті, листя збагачує його мінеральними та органічними добривами, покращує його якість. В опалому листі зимують і захищаються від морозів різні комахи. З осіннього листя можна зробити дуже гарні поробки або аплікації. Але не завжди опале листя приносить користь. На жаль, більшість людей просто спалюють його і цим шкодять довкіллю. Дим, який виділяється під час згорання листя, отруйний, ним не можна дихати, це шкодить здоров'ю. Краще збирати листя і перетворювати його на добриво, не завдаючи шкоди довкіллю. Бувай!